Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Redmi A два. Від облікового запису ми його розблокували, але в нас з'явилася проблема. Коли включаєте телефон, вискакує ось така помилочка. Зараз ми її будемо забирати. Для цього ми натискаємо гучність вниз і включаємо телефон. Тримаємо десять секунд. Завібрував. Тримаємо гучність вниз. Є. Тепер переходимо на робочий стіл до комп'ютера. Буде у вас ось така папочка. Є сам архівчик. І запускаємо A D B Fastboot. Зразу він запустився. Повертаємося назад і є у вас команди. Ми отак спустимо, щоб було все зрозуміло. І вводимо першу команду. Але перед тим не забувайте підключити до комп'ютера ваш телефон.
О, чиназес.
Копіюємо нашу команду, вставляємо і натискаємо Enter. Як бачите, оприділило наш телефон. Тепер вставляємо другу команду. Як бачите, пише, що все добре. І вставляємо третю команду. І як бачите, телефончик у нас перезавантажився. Поки йде завантаження нашого телефона, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Обов'язково покажу вам модель телефона і програмне забезпечення. Redmi два A, точніше А два, версія програмного забезпечення. І тепер виключаємо телефон, перевіряємо. Включаємо.
Як бачите, все працює. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До побачення!